Дивіться на нашому каналі багато цікавого. Привіт усім! У вас коли-небудь були ті моменти, коли наука просто вибухає в голові? Приготуйтеся до одного з них. А що, якби я сказав, що за певних умов холодна вода може нагріватися швидше, ніж тепла? Звучить неможливо, правда? Але це факт. Уявіть, ви грієте каструлю з водою на плиті, але тепло розподіляється не зовсім рівномірно. У холодній воді щільніші шари внизу нагріваються, піднімаються вгору і створюють сильні конвекційні потоки. Це постійне перемішування надзвичайно ефективно розподіляє тепло по всій каструлі. А ось у теплій воді все інакше. Вона вже сформувала стабільні шари, де тепліша, менш щільна вода залишається зверху. Таке шарування діє як ковдра, гальмуючи передачу тепла знизу до решти рідини. Це захопливе явище, своєрідне дзеркальне відображення знаменитого ефекту МПемби. Наука сповнена подібних дивовижних сюрпризів. Якщо вам сподобався цей короткий факт, не забудьте натиснути лайк і підписатися, щоб не пропустити ще більше захопливих наукових відкриттів. Дякую за перегляд!